Шановна аудиторія, в минулій розмові ми обговорювали роль гістероскопії в діагностиці та лікуванні маткової патології. Сьогодні ми наочно познайомимося, за допомогою яких інструментів та апаратури виконуються ці дослідження, і познайомимося з новим видом гістероскопії, так званої офісної гістероскопії. Зараз ми знаходимося в першій операційній нашої клініки, де, окрім інших втручань, виконуються три види гістероскопії. Почнемо спочатку з діагностичної гістероскопії, яка виконується стандартним гістероскопом Карл Шторц розміром 6 FR, який під загальним знеболенням після розширення цервікального каналу вводиться в порожнину матки. В тубус вставляється оптична система, під'єднується світловод, зображення з окуляра виводиться на відеокамеру, що дає можливість бачити порожнину матки на великому екрані. Світло, будь ласка, з можливістю фото та відеофіксації одержаних даних. Для візуалізації порожнини матки її необхідно розширити. Розширяється порожнина матки при діагностичній гістероскопії за допомогою фізрозчину. Під'єднується шланг до тубуса гістероскопа, через який подається рідина для розширення порожнини матки. Тубус гістероскопа сконструйований таким чином, що в одну сторону рідина поступає в порожнину матки, а через інший канал тубуса для промивання від крові рідина відсмоктується назад. У випадку виявлення поліпів ендометрію, підслизових міоматозних вузлів, зростів порожнині матки існує можливість виконати оперативну гістероскопію. Для цього використовується так званий резектоскоп, який складається з тубуса більшого діаметру, ніж в діагностичному гістероскопі, оптичної системи і так званої робочої частини. Існує декілька видів електродів. Зараз є поставлена петелька. Отак працює робочий елемент. Так само під'єднується промивна система, світловод, камеру, будь ласка. От. І як це виглядає на екрані в порожнині матки.
На сьогоднішній день діагностична гістероскопія та резектоскопія є доволі вживаними методами в клініці України. В нашій клініці недавно впроваджено новий прогресивний метод так званої офісної гістероскопії або міні-гістероскопії, як її називають в деяких країнах Європи. Що являє собою офіс-гістероскоп? Це є ендоскоп, гнучкий, надзвичайно тонкий, діаметр його складає всього-навсього 3,1 мм. Перевагою офісної гістероскопії є те, що її можна виконувати в амбулаторних умовах, без знеболення, без використання інструментів та без розширення цервікального каналу, тобто уникати травматизації його, що дуже важливо в жінок, які не народжували. Так само, як до жорстких гістероскопів, до офісного гістероскопа підключається світловод, система подачі рідини і відеокамера. Без розширення цервікального каналу гістероскоп вводиться в порожнину матки і проводиться огляд порожнини матки. Завдяки спеціальному механізмові, який дозволяє міняти кут огляду, ми можемо детально оглянути всі відділи порожнини матки: дно, трубні кути, задня, передня стінка та цервікальний канал. При виконанні офісної гістероскопії за допомогою біопсійних щипців існує можливість взяти біоптат ендометрію для подальшого гістологічного дослідження. Таким чином, володіючи всіма сучасними методами гістероскопії, в нашій клініці є можливість надавати допомогу на високому рівні жінкам з матковою патологією та неплідністю. Дякую за увагу.